Вітаю! Це подкаст «Серіальні думки». І сьогодні поговоримо про сезон серіалу «Справжній детектив» під назвою «Країна ночі». Це четвертий сезон серіалу, і це перший сезон, що має окрему назву, і також має 6 епізодів замість 8, як було у попередніх сезонах. Також маємо нового шоураннера, тому що попередній творець серіалу полишив зв'язок з HBO і не став робити четвертий сезон. Так, у нього в планах був четвертий сезон, він вів перемовини з якимось актором, але не склалося, і він закинув проект. Нік Піццолатто. За ним були перші три сезони, і перші три сезони були доволі різні. Це були різні історії в різний час, можливо, і навіть з різною подачею. І те, що він покинув проект, могло стати на краще з одного боку. Тому що HBO почали шукати інших сценаристів, переглянули пропозиції від різних сценаристів і вибрали, на їхню думку, найкращу, напевно. Ми бачимо, що тут в цьому сезоні серіалу повертаємось до витоків. Якраз цей сезон, четвертий, найбільш схожий на перший сезон, котрий всім сильно полюбився. Другий і третій сезони помітно відрізнялися, вони були по-своєму особливими, але такої популярності не мали, як перший сезон. А тут маємо, що четвертий сезон надихався і взяв, може, багато з першого сезону. Але події відбуваються у наш час, основні події, тому що в першому сезоні основне слідство, основні події були в минулому. Тут же ми бачимо переважну кількість подій в наш час і маємо багато продакт-плейсменту. Цікаво, наскільки це навмисно зроблено і наскільки власники брендів заплатили за це розміщення, тому що бачимо багато чого. Продукція Apple, продукція Sony, ігрова консоль PlayStation 5, Apple TV та інші штуки, і багато чого лише американці зрозуміють. Але з іншого боку, це занурює. Ми відчуваємо атмосферу, що це теперішній час, коли серіал знімався. Він знімався десь в 23-му, 24-му році, і ми відчуваємо, що це події відбуваються у той час. Хоча серіал знімався в Ісландії. Але будуть флешбеки. Зараз вже маємо такі коротенькі флешбеки і багато відсилок до того, що було в минуле. А думаю, в наступних епізодах буде більше уваги приділятися минулому і, можливо, будуть довгі сцени, чи навіть цілі серії присвячені тому, що було в минулому, слідству, що відбувалося в минулому, і нам покажуть, як основні персонажі прийшли до того стану, в якому вони є зараз. Поки що серіал ставить багато питань, так, це ж справжній детектив, тому тут маємо багато питань, і питання не лише до детективної історії, що захоплює з самого початку, коли весь персонал наукової станції зникає безслідно, і лише лишаються такі моменти, як напис, що ми всі мертві, на дошці знаходять язик, що належав корінній жінці, і при цьому маємо глухе слідство вбивства, що відбувалося 6 років тому, і також тоді був труп без язика знайдений. І це перше, що пов'язує ці справи. Потім вже ми бачимо, що голова, чи хто там головний на цій станції, тому що у нього була окрема кімната, мав в парку куртку теплу тої вбитої жінки, що вбили років 6 тому. Також бачимо багато містики, але це як і в першому сезоні. І тут, скоріш за все, як і в першому сезоні, ми не отримуємо відповіді на всі питання, тому що навіть самі творці серіалу кажуть, що вони надихалися реальними подіями, на котрі навіть зараз немає відповіді. Там, наприклад, що десь на кораблі всі люди зникли, і так ніхто і не зміг з'ясувати, як це так. На кораблі всі зникли, і корабель знайшли без екіпажу, без слідів людей, куди вони ділися. І також другий епізод, що знайшли замерзших, кого там туристів, чи хто там в поход пішли, вони собі нанесли самі травми, і на них були сліди радіації, тобто їх щось опромінило, що вони і загинули, і себе вбили. Тобто надихались такими реальними історіями, і, скоріше за все, нам не пояснять, як все це працює. Нам вже на початку навіть серіалу в перших кадрах показують, як стадо лосів біжить до провалля і гинуть, фактично вбивають себе. Але з іншого боку, все-таки, не дивлячись на ці натяки на містику, тут замішані люди. І тут ми вже винного знайдемо, думаю. В цьому плані детектив спрацює. Нам вже натякнули, що голова цієї шахтарської корпорації може бути причетна. Нам поки що її назвали, але не показали, хто вона. Ну і натякають, що колишній шеф поліції, скоріш за все, брудний і причетний до минулого вбивства, може й до теперішнього. Також маємо багато питань до того, що було в минулому у героїв, особливо у головної героїні. І це нам будуть потрохи розкривати, і все це захоплює, тому що немає експозиції, котра все пояснює. Нам треба спостерігати збоку і самим включати мозок і здогадуватись, що сказані речі мають під собою, тому що нормальні ж люди ніколи не пояснюють те, що було багато років тому у кожній розмові. Також це доволі так реалістично сприймається, тому що в інших серіалах, коли всі говорять експозицією і пояснюють, що було в минулому, вибиває з реальності, а тут ніби бачиш той похмурий реальний світ Аляски за північним колом, де ніч триває 60 діб. Також тут багато уваги приділено корінному населенню Аляски. І це круто, їх показують живими людьми, показують їхню культуру, чим вони відрізняються, показують, як вони живуть в наш час. Цікавий зараз тренд проглядається, тому що зараз ще й від Marvel Studios вийшов серіал «Ехо», переважно про корінних американців. Також минулого року вийшов потужний фільм від Скорсезе «Вбивці місячної повені», де були висвітлені реальні події, як 100 років тому корінне населення Америки масово вбивали білі люди, і ніхто не був покараний, а коли покарали, то покарали і насильно. А так десятиліттями вбивали, і всі закривали на це очі. Місцеві органи влади, місцева поліція закривали очі, а щоб центральна влада почала цим займатися, треба було дуже багато на неї тиснути. Але я думаю, що цей серіал навіть більшу увагу має, тому що тут ми бачимо явно, що події відбуваються в наш час, і бачимо, що все одно, коли вбивають когось з корінного населення Америки, то в більшості начхати, поліція це не дуже розслідує, влада не тисне на те, щоб розслідували. І це є так в реальності, якщо послухати людей, то навіть в Канаді таке відбувається. Є багато вбивств, багато зникнень корінного населення, але поліція цьому не дуже увагу приділяє. І це вага серіалу, що серіал підсвічує цю проблему, що все одно маємо таке ставлення до людей, що вони трохи менші і ним менше приділяється уваги. І все одно цікаво, хто цей тренд почав, тому що такі проекти робляться не один рік. Бачимо, що цей серіал почали планувати ще під час ковіду, сценарій почав писатись, плануватись, і він багато років робився. «Ехо» також була кілька років у розробці. Фільм Скорсезе взагалі десятиріччями планувався. І маємо тут цікавих персонажів, як це можна було вже зрозуміти. Головна героїня – це шеф поліції Денверс. Вона розумна, холодна. І це перша роль Джоді Форстер у серіалі з 75-го року і взагалі перша її доросла роль. Тоді ж вона була підлітком, коли знімалася в серіалі. І з тих пір знімалася лише в кіно, а тут знову в серіалі через багато років. І маємо питання до персонажу, і бачимо, що у неї був син, і вона його втратила, і, можливо, і чоловіка втратила. І, скоріш за все, це була автокатастрофа, але нам явно про це не кажуть, лише показують в тому, як у неї виникають флешбеки, коли вона підходить до місця аварії автівки. Також питання, хто у неї прийомна донька, які у неї стосунки були з батьком доньки, можливо, то також батько цієї прийомної доньки загинув в автокатастрофі, чи у них, можливо, стосунки були. І прийомна донька є з корінного населення Аляски. І лишаються питання, що з батьком. Ну і цікаво показують проблему доньки, що вона займалася сексом з іншою дівчиною, котрій чи то 15, чи то 16 років, можливо, нещодавно виповнилось 16 років, і вони все це зняли на мобільний телефон. І <laughs> це побачила мати тої дівчини і влаштувала скандал. Ну і ця детектив читає лекцію, що таке відео небезпечно, що можна розстатися, може хтось телефон зламати і залити кудись, і всі роботодавці потенційні будуть знаходити це відео. Так, цікава зараз культура і ситуація. І це проблема для тих, хто має не дуже великий онлайн-зв'язок, якщо таке витіче і будуть шукати за іменем прізвищем, таке може видаватись легко. Навіть такі проблеми підсвічують. Так, персонаж цікавий, вона доволі таки холодна і, може, неприємна в спілкуванні, але вона й притягує, тому що вона чесна, має честь. Бачимо, що вона крутий поліцейський, і тут постає питання, як такий крутий поліцейський опинився в Алясці, в цьому невеликому містечку. Можливо, і справді це пов'язано з її втратами. Інший же детектив, ця Наварро, вона колишній детектив, займалася слідством тої вбитої жінки і так не змогла його розв'язати, і все одно тиснула, звинувачувала шахтарську компанію, отримала проблеми і отримала пониження. Вона тепер як піхотинець чи патрульна замість детектива. І нам, скоріш за все, покажуть, чому насправді вона була понижена у званні, понижена в посаді. Також в поліції маємо батька та сина Прайерів. Батько, бачимо, що такий не дуже розумний, не дуже чесний поліціянт, але найбільш показує те, що він не дуже, можливо, що у нього наречена з Росії, і він чекає приїзду її. Що йому не знайшлося нікого в Америці, що знайшов наречену в Росії. Це також каже про його культуру, що йому ближча та російська культура, де немає честі, все на корупції побудовано. І нам натякають, що він корумпований, що шефу поліції зараз доводиться посилати сина, щоб син не викрав документи справи з будинку батька, а батько взагалі спочатку заперечує, що у нього є ці документи, потім каже, що окей, я їх дам, але зрозуміло, що він їх не надасть, що він щось реально приховує, хоче приховати, що доводиться фактично грабувати його. Цікавий такий персонаж, і це все натякає, що він причетний до вбивств.
Можливо, він їх не скоював, але він покривав їх. Побачимо, чи насправді це так. Тому що навіть не все ясно з тією жертвою вбивства 6 років тому. На ній десятки колотих ран, хтось її вбив з жорстокістю, потім її били навіть після смерті і вирізали язик. І всі думають, що це була дуже жорстокість, що не поважають корінну американку. Але, можливо, це все пов'язано з тим, що відбувається з цими всіма масовими галюцинаціями. Ми бачимо, що всі в місті мають слухові галюцинації, багато мають візуальні галюцинації, навіть Наварро бачить одноокого ведмідя посеред місця, що навряд чи це є правдою. І, можливо, та вбита була під впливом того, що викликає ці галюцинації, просто її вбили, її били, щоб перевірити, що вона справді вже не під дієм того. Вона ж була активісткою, протестувала проти шахтарської діяльності, і бачимо, що вона правильно це робила, тому що після зникнення наукової станції вода в місті стала непридатною для пиття. І це також натякає, можливо, там трупи тепер. І, можливо, її все-таки били, тому що вона була під контролем чогось того, що становить небезпеку життю всіх, і тому її вбили, а не через те, що мали ненависть до неї. Подивимось. І на початку епізоду бачимо, що той, хто її, скоріш за все, вбив, то хто має її куртку і хто має окрему кімнату в науковій станції, він також був під впливом цього, що він був в оцепенінні і щось бачив, і потім вже сказав, що це починається, і тоді після цього всі зникли, лише змогли написати надпис, що вони мертві. Все ж дуже захопливий серіал, і чудово, що він одразу виходить українською Україні на платформі Megogo. Я сам тут дивлюся його в оригіналі на HBO Max, але круто і для тих, хто не знає достатньо англійську, дивитися це в перекладі. Рекомендую цей серіал. Підписуйтесь на стримінги та дивіться. Дуже поки що захоплива така концентрована історія. Депресивна, темна, холодна, атмосферна. Хотілося б вже ж менше депресивності, але таке життя в такій місцевості, думаю. Хоча є і світлі моменти, бачимо, що люди і радіють життю, і добре проводять час, не дивлячись на таке темне, холодне місце з 60-добовою ноччю. А я вам дякую за увагу. Грійтеся, бережіть себе. Можете підписуватись на цей подкаст і ставити вподобайку, де вам зручно. До наступної зустрічі і щасти вам!